Вітаю! В етері пізнавальна програма «Подорож до знань». І сьогодні наші казкові герої поринуть у магію телебачення та дізнаються, коли воно з'явилося в Україні та як працює справжня телестудія.
Ага. О, ні, це цікаво. Та ні, це просто не може бути такого. Ні. <laughs> Круто. Ей, Митько! Митько, йди швидше сюди.
Та йду, чого кричиш?
Слухай, а ти коли-небудь замислювався, як оте зображення потрапляє з телевізора до нас у кімнату, а?
Що? Хм, ні. Ну, я завжди думав, що телевізор це просто така чарівна коробочка.
Ха, коробочка.
Натиснув кнопку і бац! Хе, мультфільм. Хе.
Ну, майже так. Але з кожною телепередачею, ну ніби за цю кожну передачу, ціла команда людей стоїть. Там, знаєш, і оператори, і звукооператор, бо а скільки камер, а мікрофони, а режисери, а потім ще й журналістів купа, і ще багато-багато інших.
О, ого, справді?
Ну, звісно.
А я навіть не уявляв.
А ти знаєш, як відбувається оцей їхній прямий ефір?
Фу, та як як? Як ото в телефоні, ось так, кнопочку натиснув і все.
Ха, та ні, там усе набагато серйозніше. Ох, от було б круто побачити, як це все працює насправді. Ех.
Ех, так.
Так, так. А.
Слухай, а коли ж відбувся перший прямий ефір?
О, так ми зараз усе і дізнаємося, так?
О, давай.
Так, набираємо Google. Ось так.
Так, ну давай.
Читай, ну що ти давай, давай. Так, перший прямий ефір у світі відбувся у дев'яносто десь років тому назад.
О, вау! А в Україні коли?
В Україні?
Так.
Ну, зараз почекай. Так, так, в Україні.
Хм.
А, хе, ось знайшов. Перші телепрограми в Україні з'явилися у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках.
Ха, це все дуже цікаво. А, а хто це все придумав?
М, хто придумав, хто придумав? Винахідники придумали.
М?
Ось зараз ми його і знайдемо, так? Оп, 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 є.
Так?
О!
Ну, ну,
Один! Ну, от, от чого ти?
ну, ну я...
Ну не заважай.
Ну давай, читай.
Один, читаю. Один. Один із найвідоміших винахідників. Е, Джон Лоджі Б. Б. Беїриди. О! Бейрд із Великої Британії. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році він показав перше зображення, ну, на телевізорі.
Ва, вау! Ну от ми зараз постійно в телефонах, комп'ютерах.
Ну, звісно, ну так.
А, а це все починалося із телебачення.
Ой, точняк. Знаєш, ой, а мені, мені б дуже хотілося побачити це все на власні очі.
Що? Ой. Ех, і мені.
Уявляєш? Ой. Їхня студія, мікрофони, режисери. Ой, це все так цікаво, їхній прямий ефір.
Так. Так, знаєш, ти мене просто надихнув цією розмовою.
Ой,
Ой.
цікаво.
Так.
Хоч би швидше потрапити туди і побачити це все.
Так, і камери, камери.
Так, так, а мікрофони, головне, як вони ці мікрофони працюють.
І прожектори.
Ой, а потім ще й з режисером побалакати, може, щось нове почуємо і дізнаємося.
Так. Так, це було б чудово.
Ай, дійсно. А, от би потрапити нам в їхню студію.
Так.
А там стільки моніторів, а скільки світла.
Так, і, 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 і камери велетенські.
А ще режисери цікаві, і журналісти, можна дізнатись дуже багато цікавого.
Ну так. Так, знаєш, ти мене просто надихнув цією розмовою.
А я такий.
Ах.
Привіт, хлопці! Що це ви тут так замріялись?
М?
Ой, а ми щойно так багато цікаво про телебачення дізналися.
Ой. Так, і тепер дуже хочемо потрапити на прямий ефір.
Ага.
Є.
А що саме ви дізналися?
Ну як що? Ми дізналися, коли з'явилося телебачення у світі.
І коли в Україні?
І що за кожною програмою стоїть ціла команда людей, фахівців та речі.
Так.
Молодці, ви справжні дослідники. А тепер сюрприз.
Сюрприз?
Сюрприз?
А який?
Кий!
Я вас запрошую на телестудію, і ви все побачите на власні очі.
Ой!
Ой!
Супер!
Сюрприз!
Клас! Ходімо швидше!
Ходімо швидше!
Друзі, саме тут відбуваються прямі ефіри.
О, прямі ефіри, про те, що ми говорили, прямі ефіри.
Вау! Ну правильно! І сюди запрошують різних журналістів, які ведуть різні програми. Правильно я кажу?
Правильно, і тут немає суфлера.
І що?
Вони говорять самі і думають про те, що говорять.
О, але ж це важко самому сказати, про що ти думаєш.
А,
Коли написано, прочитав, і легко все. Але ж цікаво, напевне.
Дуже цікаво. Тут дуже багато людей збираються і обговорюють суспільно важливі події.
ого, напевно, якусь е, політику, так?
Ага.
Напевно, економіку або. Е,
Або як покращити життя у нашому Франківську, що збудувати, а де поставити плитку, щоб ходити зручніше, а не в болоті коперсатися.
то.
Правильно я кажу?
Правильно, сюди також приходять і митці, художники, і різні-різні люди.
Це, о, я, це напевно, якийсь е, пульт.
Пульт, пульт.
Точно, це пульт.
І тут оці кнопочки, вони сунуться, голос підсувають, звук роблять кращим.
О. Так, справді. А бачиш, бачиш, там кольори, значить, це як говорить ведучий, і від того воно світиться.
Ага, звук, звук, звук.
Ого.
А там менше, там більше.
Круто, круто. Нам ніхто не повірить, що ми були на справжній студії.
Всі повірять.
Уявіть себе у прямому ефірі. От зараз ви ведучі новин. Що би ви розповідали нашим людям?
О, давай спробуємо.
Уявляєш? Давай, починай.
Давай, починаємо. Добрий день, наші шановні телеглядачі.
Так, і малеча також. Усі маленькі і великі хлопчики і дівчатка. Усім привіт!
Привіт! Ми раді вас бачити на нашій програмі О, Вісті.
Як ми називаємо програму? Правильно!
<laughs> Вісті. І сьогодні ми розкажемо вам про погоду і про цікаві події в нашому...
Які відбулися у нашому місті Івано-Франківськ.
Так.
<laughs> От, погода, я вам скажу, що сьогодні не дуже жарко. Гадаю, що десь, ну, приблизно десять-дванадцять градусів тепла. Похмуро, а хмари такі великі-великі.
Так, так, так.
Але кажуть, що вночі падатиме мокрий сніг. А ще Будуть заморозки на ґрунті на поверхні мінус п'ять градусів, що дуже неприємно.
Ого.
Так, тепер ти.
Так, а я розкажу про те, що нещодавно наше місто святкувало день народження, і нашому Івано-Франківську виповнилося триста шістдесят три роки.
Угу.
І було багато-багато цікавих подій в нашому місті. Були концерти.
Так, і багато гостей приїжджало до нас у місто святкувати разом з нами це свято.
Так, так. Так.
Це так приємно, коли тебе люблять. Ось.
Так. А скажіть, а що ж це оце таке висить одне, он світиться друге, третє? Як це називається?
Це називається додаткове освітлення. Це все для того, щоб ви були красиві у кадрі.
А, ясно, все зрозуміло, ми такі.
А навіщо мене підсвічувати, якщо я і так красень? Але я розумію, що для журналістів потрібне світло, щоб вони виглядали щасливі, радісні і красиві. Правильно?
Правильно?
Знаєте що? Запрошуйте нас частіше. Ми будемо тихенько вести себе і будемо слухати і дивитися на всі телепередачі.
Так, так, так. Добре.
Обов'язково.
Ну що, треба час прощатися, то ми за завтра все.
Пора час прощатися. Бувайте.
Дуже вам дякуємо, що показали, розказали.
Дякуємо.
І вам, пані Олю, спасибі, що знімали нас. Я красивий, правда? Ну, хто б що сказав, я сам знаю про це. Все, до зустрічі вам усім!
До зустрічі! Па-па!
Ну що, цікаво було? Тепер наші герої точно знають, телебачення не чарівна коробка, а велика командна робота. А ми з вами побачимося зовсім скоро у новому випуску «Подорож до знань».